Як по відчуттях у вас?
Затерпло.
Вже затерпло добре, чи так ще не дуже?
Прям добре.
Угу. Хорошо. Я поки витираю верхню губу, а нижню хай ще буде. Розслабте губи, я подивлюсь. Відкрийте рот. Ага, супер. Все. Є хвилювання трохи, да?
Ну, звісно, перший раз. <laughs>
Розумію. Так, дивіться, зараз я буду колоти, ви робите вдих. Коли я кажу вдих, ви робите вдих, добре? Вдих. Я вивожу препарат, зараз буде трошки больніше. Вдих. Молодець. Молодець. Від одного до десяти. Наскільки боліло?
П'ять.
П'ять. Угу. Тримай хусточку, може буде виходити. І тримай сердечко. Все, продовжуємо. Вдих. Молодець. Все, молодець. Все. Трошки трясешся, да?
Мгм.
Так. Ще цю сторону разок вкол і буду приходити на іншу.
Ти сюди сама прийшла? Прийшла група ще підтримки з тобою, з хлопцем.
З хлопцем.
Хорошо. Що там? Все добре зараз?
Угу.
Робимо другу губку. Тобто другу сторону. Ти молодець. Все, все, все. Трошки кров зараз буде неприємно в роті. Можу попасти саме в той слой. Все, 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 все. Все, давай заспокойся.
Ого.
Точно п'ять, не десять.
Вже десять.
Вже десять, да, ця сторона? Получається дуже гарно. Так, ну що, продовжуємо.
Можна чуть-чуть подождать?
Так, звичайно. Так, можеш подивитися поки на губку, половинку.
Ух ти. Клас.
Правда? Я ж кажу, що губи получаться супер.
Угу.
Типу, гарні самі губи від природи в тебе. Ну, але <laughs> трошки болить. Дивись, якщо ти захочеш, поки ти, ми будемо хвилинку, я закрию, я тобі розкажу. Якщо ти надумаєш колоти ще, от ти захочеш, є препарат з лідокаїну. Що роблю пару вколів, губа повністю затерпає і не відчувається. Ну, правда, це дорожче. Це п'ять п'ятсот, якщо з, відмічаєш в Інстаграм, п'ять тисяч буде.
Угу.
То це я так просто тобі кажу, щоб ти знала на наступний раз.
Угу.
Бо я бачу, тебе дуже болить.
Угу.
Да.
Я думала, це таке, от як татуїровочку набила собі і все, і забула.
Е, на, да, насправді з лідокаїном воно набагато легше. Без лідокаїну, звичайно, ми, по-перше, проколюємо шкіру, вводимо голку. Це вже травматизація, це боляче.
Угу.
Е, більше болить тебе, коли проколюємо чи коли вводимо вже препарат?
Вводите.
Да. Ну, дивись, це все одно як укол. Уколи ти колись тобі робили, да?
Так.
Так само. Ми вводимо, коли вколюємо тільки боляче, коли ми проколюємо шкіру, тому що там рецептори.
Угу.
А вже коли вводимо, ми відчуваємо це таке, що там щось вводять, щось або пече, або таке розпираючий біль, більше який біль. Пече чи розпираючий, як я зараз роблю?
Розпираючий.
Більше розпираючий. Ну ось, то це тут точно такий самий укол, просто що там ми вводимо ліки, а тут ми вводимо філер гіалуронової кислоти.
Угу.
Трошки відволікла тебе.
Да, вже й перестало боліти.
Продовжуємо.
Да.
Може, нижня губка не буде так боліти, надіємося.
Кол. До. Все. Все, молодець. Молодець. І не кровить сильно. Бачиш, як після місячних, бо дівчатка бувають, приходять перед місячними або під час місячних, то трохи може підкровлювати і боліти. Ну, тебе і так, і так болить. Давай ще один разочок сюди. У нас нуль шість. І все. Все тут чуть-чуть. Отак, молодець, молодець. Умничка, все. Зараз давай ще один вкол сюди, бо я тут не доробила, тебе дуже болить. І переходжу на нижню губку. Так, що там? Як ти себе почуваєш?
Все добре.
Так. Хорошо. Молодець, все. Верхню поки закінчили, будемо приходити на нижню і тоді дивитися, додати, що, куди. Ти, я тобі дам дзеркало, ти подивишся на губи і скажеш, хочу сюди, хочу туди, або вже взагалі нічого не хочу. Так, мені подобається, що сильно не кровиться. Добре, менше не буде синяків. Це дуже добре. Буде тільки припухлість. О. Молодець. О. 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 Все. Молодець.
Кол. Кол. І так, і ще один, і все. Молодець, все, перерив. Перерив, зараз я розподілю в губах.
А їх вдома розминати треба, чи воно не треба?
Е, да, через три дні я тобі все напишу.
Угу.
Якщо буде що розминати, то будемо розминати. Зараз болить ману, зараз розминаю.
Угу.
Болить, да, трошки? Бо травмовані самі губи, то може боліти. Ну, я мушу трошки розім'яти, щоб філер розійшовся. Так, верхню губу і в нижню я б ще подобавляла, бо у нас ще є і тут. Так, зараз тобі покажу дзеркало. Дивись. Ну це ще не все.
Це є набряк, типу, чи він
Да, це є набряк, воно зійде.
буде менше, да?
Да, це зараз ми ще все доколемо, то приблизно вже після чотирнадцяти днів буде ось так, приблизно ось так, тільки чуть-чуть менше, трошечки зовсім.
Угу. І воно так буде гарно. Мені так нравится.
Дуже гарно. Ну, я ж тобі казала, що у тебе губи чудові, вийде все чудово.
Клас.
Ну, я б ще верхню губу додала. Ну, тобі треба потерпіти.
Потерплю.
Добре. Верхню більше додам, тому що вона в тебе е, трошки менша, більша.
Угу.
Ну, і завжди дівчата хочуть, щоб вони були однакові. Ти як хочеш? Щоб було анатомі... анатомічно е, верхня е, менша, чи щоб було однаково?
Мені так, щоб було гарно. Я не знаю, як буде однаково чи так буде.
Угу. Я зрозуміла, добре, тоді я роблю. Щоб було гарно.
Я хочу витягнути тобі оці піки, отут, щоб такий був бантик.
Угу.
Трошки треба потерпіти, добре? Ну, якщо дуже, то ти кричи так, м, то, як можеш, подавай.
Угу.
Я то бачу, що тобі боляче. Але нічого не можу зробити. Все-все-все, молодець. Молодець. Ще разочок, умнічка. Умнічка, все. І ще одну сторону так і зроблю. Видихни. Все, готово. Нажимаю, то болить, да?
Угу.
Хорошо, давай. Дих. Зараз я ще голочку поміняю. То не так буде боліти. Молодець, молодець. Умничка. Умничка, все, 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 все. Все, умничка. Все, голочку міняю, не так буде боліти. Три вколі. Так, можеш подивитися, як зараз стало. Бачу, трошки губа стає більша за цю.
Угу. Угу.
Потім, як все через чотирнадцять днів буде якраз вона приблизно однакові будуть.
Угу.
Ну, що треба доробити? Що кажеш?
Але це, що випухле, це нічого страшного?
Де?
Воно зійде.
А тут нічого. Де випукло?
Он зверху ось все.
Покажи пальці. Оце, да, це вже йде набряк. Ну тут ще губи взагалі пусті, я тут мало сюди вела.
Угу. Угу.
Тут навіть нема такого затвердіння, як, як вже є тут.
Так, ну що там? Ти готова далі?
Наче да.
Так, все ще по краям зробимо і ще в нижню. Чуть-чуть добавимо. Хорошо. Молодець. Все, і зараз ще тут так само. Хорошо. Це ти сама губки захотіла, не хлопець?
М-м.
<laughs> Саме основне, щоб ти сама захотіла.
Даже против.
А хлопці завжди проти, а потім кажуть, так гарно. Часто приходять дівчата саме з хлопцями.
Ну, звісно, він гроші дав.
А, да? Так. Давай ще посередині. Все, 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 все. Маю попасти саме в той слой, щоб не було міграції. Так, так. Ще чуть-чуть. Все, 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 все. Достаю голку. Все, дивись, нас лишилось нуль один. Ми на фініші. Подивись на свої губки.
<laughs> Зараз як у качки.
<laughs> Ну, так і буде. До вечора будуть ще більші.
А мені завтра на роботу.
Е, я тобі дам, в тебе яка робота, що саме ти робиш?
З людьми.
З людьми. Ну, в смислі, що не над паром, нічого.
Над пару.
А що саме ти робиш?
А шаурму кручу.
Шаурму, ти прям над паром її крутиш.
М, Ну, в мене там жарко просто.
Дуже жарко. Ну, то трохи недобре, але вже як є.
Просто що е, буде більша циркуляція в губах, розумієш?
Угу.
І період заживлення може бути довший.
Угу.
Тільки того.
Але чотири дня тільки на роботі далі. Я думаю, що все буде нормально, якщо чотири дня.
Бажано навпаки, щоб ти чотири дня, типу, розумієш, не була, а потім вже. Ну, вже як є, ну вже як є, хорошо.
Ну, мені не виходить, да.
Так, я ще зараз рішаю, куди цей один, і все. І робимо фото і... Так, давай я ще таку цю, щоб був гарний чіткий контур зробимо.
Мгм.
Все, все, все. Почула тебе. Все. Ще трошечки і все. Ще буквально два вкола, добре, і все. Ти що, готова чи ні? Чи не будемо робити?
Може, не надо.
Якщо скажеш ні, то не буде ні.
Воно ж нормально таке буде.
Да.
Ну, нехай так і буде.
Все, все. Тоді на всякий случай тут нуль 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 п'ять. Це так, на всякий-всякий случай, якщо вдруг що, я ще цей, цей залишок залишаю. Це на всякий випадок, якщо вдруг щось. Шапочку знімемо. Давай трошки косу, бо шапочка про... Да, давай. Лягай, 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 лягай. Можеш подивитися на себе, поправити щось собі.